Добрий вечір, наші любі читачі! Продовжуємо наш літературний адвент-календар. Сьогодні пропонуємо провести вечір з книгами Мирослава Дочинця. Це маленькі історії про велике, значуще, вічне. Це спроба в хаосі життя пізнати заповітну нам радість. Ось лише декілька мудростей із книги. Колись про себе мовили: ми всього лише люди і не більше. Які мудрі слова. Колись когось згадували: він уже барвінком поріс. Які сумні слова. Колись мріяли: останнє б своє продав, аби лише бути багатим. Які смішні слова. Колись застерігали: рана не загоїться, якщо постійно її торкатися. Які помічні слова. Колись так присягалися: Бог і право на моєму боці. Які сильні слова. Колись просили: нехай пошлеться мені сота частина того, що бажаю вам. Які високі слова. Колись молилися: обнови наші дні, Господи. Які сильні слова. Колись тиждень називали світло семи днів. Скільки світла у цих словах! Нічого зайвого, обтяжливого, тихе і де-не-де скупе слово, завжди влучне і на часі саме твоїй душі. Приємного читання!